Я, я приєднувався до інших людей, які були. Ми витягували е, тіла з-під завалів, е, складали їх у мішки і залишали на, е, М, е, це сумно казати, але на узбіччі дороги. А поліція приїжджала, забирала їх і, е, знаєте, робила те, що відбувається далі. І тому ми просто пробиралися крізь е, завали, е, просувалися через Ірпінь і далі до Бучі. Е, я так і не дістався до Бучі, але ми тоді не знали, що там відбувається. Ми просто зосередилися на тому, що було навколо нас. В якийсь момент е, ми побачили, як е, е, російська колона рухається дорогою. Але насправді ми не знали. Е, е, Ми тоді займалися розкопками в одній зруйнованій будівлі. Ми знали, що е, всередині хтось був, е, бо відчувався запах. І ми всі завмерли і дивимося на дорогу. І, е, знаєте, бо ми були дуже близько до е, передової. І ми такі, і я, звісно, я, е, не розмовляючи мовою, я не мав уявлення, що, знаєте, я, я був майже повністю розгублений увесь час, поки був тут. Через деякий час вони ніби зібралися і сказали: "О, це Росія". Е, Мовляв, ну, нам треба йти, нам треба йти. Тож ми зібрали свої речі. І ми пішли, і ми перемістилися, м, знаєте, на п'ять кварталів назад, а потім почали знову е, і, і гелікоптери, і все, знаєте, там було просто, не було дронів тоді. Так, це була інша війна, е, повірте мені, знаєте. Ем, я був там у двадцять другому, і я тут зараз, і це, е, це інакше.